Луганське регіональне відділення Асоціації міст України має певні результати щодо впровадження реформи з децентралізації. У червні поточного року АМУ спільно з адміністрацією президента та Міністерством регіонального розвитку, будівництва та архітектури започаткувала нову інформаційно-роз'яснювальну акцію по всій країні. А це 1000 виїздів до об'єднаних територіальних громад. На Луганщині впродовж червня-липня експерти регіонального відділення АМУ об'їхали 15 територіальних громад.
По результатам об'їзду 15 громад за червень-липень я можу сказати, що дуже питань багато, які сьогодні люди задають. Це, по-перше, де вони будуть отримувати послуги. Ми вам пояснюємо, що кожна об'єднана громада має створити центр адміністративних послуг. Люди запитують про якість доріг, тому що одна із вимог створення об'єднаної громади – це 30 хвилин по дорогам з твердим покриттям має добратися швидка та пожежна, а дороги, стан доріг в Луганській області дуже-дуже поганий. Люди питають, а що буде з сільською інфраструктурою після того, як сільська громада увіллється, наприклад, у міську або до об'єднаної громади, що буде з тією ж адміністративною будівлею, де знаходиться сільська рада, що буде з тим клубом, який є, що буде з ФАПом. Тобто ми пояснюємо, що ця вся інфраструктура переходить в управління вже об'єднаної громади, і об'єднана громада має попіклуватися про те, яким чином ці будівлі будуть використовуватися, яким чином вони будуть опалюватися. Дуже багато ми бачимо питань, і ми бачимо, що об'єднаним громадам необхідно буде ці всі проблеми вирішувати і ці всі питання вирішувати. Але я можу сказати на прикладі вже діючих об'єднаних територіальних громад, що це позитивно, і ми маємо переконливі результати, що це позитивно. Так, наприклад, Новопсковська об'єднана територіальна громада за перше півріччя тільки по податку на доходи фізичних осіб отримала додатково 7,8 мільйонів гривень. В результаті рішенням сесії вони переглянули свій бюджет, внесли в нього відповідні зміни і затвердили бюджет розвитку у розмірі 7,5 мільйонів гривень.
На сьогодні у Луганській області є 4 діючі об'єднані територіальні громади. Найактивніша – Новопсковська. Громада прийняла рішення про встановлення дитячих та спортивних майданчиків, модернізацію будівель, ремонт доріг та інші ініціативи, які вже реалізуються. Новопсковська об'єднана територіальна громада – перша, яка отримує проєкт стратегії розвитку до 2025 року. У Сєвєродонецьку об'єднання територіальної громади теж розпочиналося.
Що стосується Сєвєродонецька, то вони ще у попередньому созиві прийняли рішення про ініціювання об'єднання, прийняли рішення Ради Сєвєродонецької міської ради про ініціювання об'єднання та про надання згоди на створення такої об'єднаної Сєвєродонецької громади. І отримали від суміжних територіальних громад, від 6 суміжних територіальних громад отримали вже надання згоди на об'єднання.
І була створена спільна робоча група. Все, на цьому етапі створення Сєвєродонецької об'єднаної громади припинили. Тобто сьогодні подальших кроків про створення такої об'єднаної громади ми не бачимо ні від, скажімо, керівництва Сєвєродонецької міської ради, ні від громади. Ідуть дискусії, мене запрошують постійно в різноманітні круги громадських організацій для того, щоб я роз'яснювала ситуацію, але на цьому віз і нині там.
Порівняно з іншими областями України, Луганська область показує непогані результати щодо об'єднання територіальних громад. Але передовою все ж таки залишається Дніпропетровська область, яка на кінець 2015 року вже мала 15 об'єднаних територіальних громад.